Футбол проти історії. Будівельники, що працюють над спорудженням національного спорткомплексу «Олімпійський», зруйнували частину Київської фортеці. За добу не стало одного із земляних валів. Зате з'явився зелений паркан. Комісія Київради, що спеціально зібралася заради фортеці, рекомендувала будівництво припинити. Чи дослухалися будівничі, знає Олена Угрин.
Наша межа була, де бурять от бурові сваї нижче. От капоніра була десь приблизно 6-7 метрів.
З висоти Київської фортеці її працівники спостерігають за роботою техніки унизу. Розповідають, будівельники під їхніми володіннями з'явилися наприкінці квітня, а вже цієї ночі частина території фортеці виявилась обнесена будівельним парканом. Та не простим, а з охороною.
Подивіться, в щелочку він ходить і передає по рації. От подивіться, правильно.
А що передає?
Значить, Галина Іванівна зараз вийде на площу, скажи їм, щоб на ту сторону площі йшли.
Ну, що ми тут є, що телебачення, хто є. Ну,
Решта власним тілом прикривають діри у паркані від сторонніх очей. Над їхніми головами огорожу обороняє ще й колючий дріт. Для чого аж такі міри безпеки проти звичайних музейників, ті мають власну версію.
Чим пострашнее, надо концлагерь создать. От що вони хочуть.
За парканом активна робота. Там рівняють із землею частину київських укріплень – земляний вал. Той самий вал, який вже багато років підтримує знаменитий київський косий капонір – фортифікаційну споруду 19 століття. Нині всередині капоніру музей та виставки. Ескаватори за вікнами – деталь не передбачена у експозиції.
Ну, ми з вами там були скільки там, метри 2,5, да? І от за парканом вже їздить цей ескаватор.
Музейники запевняють, якщо роботи на валу не припиняться, косий капонір може просто розвалитися.
Це може статися миттєво. Це такі ґрунти, що можуть осідати миттєво.
Директор музею каже, з національним спорткомплексом «Олімпійський» судиться вже не перший рік та запевняє, усі суди стали на бік музею. Нині ж, додає, міська адміністрація скликала спеціальну комісію, щоб з'ясувати, що ж відбувається на території фортеці. Постановили будівництво призупинити на 3 дні, бо в середу мають заслухати висновки Інституту пам'яткоохоронних досліджень щодо стану валів. Проте прокоментувати ситуацію вікнам головний архітектор столиці та керівництво КМДА часу сьогодні не знайшло. Очільники НСК «Олімпійського» на запит журналістів відповіли, усі необхідні документи мають, та й з керівництвом музею будівництво погодили. Коментувати будуть, щойно почують думки експертів у середу. Що саме на території фортеці має звести НСК, знають депутати Київради. Олександр Бригинець каже, за вимогами УЄФА навколо арени має бути зона гостинності. З одного боку стадіону цьому заваджають дерева, з іншого – приватні ділянки.
І тепер треба було або залізти на територію фортеці, або відмовитись від проведення фіналу в Києві. Я сказав, що моя точка зору, що якщо йдеться про проведення фіналу і про нищення Київської фортеці, безумовно, для нас важливіша Київська фортеця.
Від рішення комісії про призупинення будівництва минає кілька годин, проте на майданчику техніки не меншає. Директор фортеці тим часом дивується, чому люди, що зносять земляний вал, щоб було зручніше гостям Евра, не пристають на пропозицію ліквідувати промзону та гаражі, що лише за кілька метрів від ділянки, яку вони з таким завзяттям впорядковують. Олена Огрин, Костянтин Богуславський, програма «Вікна», СТБ.